Всім привіт! Вітаю вас на каналі Alina Yarmolchuk. Сьогодні хочу запропонувати вам зробити неважкий салат із сардин. Я його роблю до новорічного столу, так як сьогодні 31 грудня. І так, для початку я буду відварювати горошок. На літр води я ложу чайну ложку солі. Коли вода закипіла, кидаю свіжий горошок. У мене він заморожений. Перемішали його і чекаємо, коли він знову закипить. Після того, як він закипів, даємо йому покипіти 3 хвилинки. Далі виложуємо його на сито та перекладаємо в іншу тару. Я перекладаю в глибоку тарілку. Після цього ми відразу наш горошок заливаємо холодною водою. І нехай трішки постоїть. Далі цю воду ми зливаємо і все, наш горошок готовий. Можна його додавати до салату. А спочатку ми беремо мисочку та перекладаємо туди сардини, розім'яті вилкою. Потім беремо пучок зеленої цибульки та нарізаємо. Додаємо до нашого салату. І наш горошок переложуємо. Тепер залишилося накришити 5 варених яєць. У мене є така спеціальна сітка, яка ріже кубиками, тому швиденько це все робиться. Не забуваємо посолити та поперчити за своїм смаком. Гарненько все перемішали. І останній інгредієнт у нас залишився додати майонез.
Ось і все, наша страва готова. Можемо подавати до столу. Смакуйте, пробуйте. Кому сподобається, пишіть коментарі, ставте свої вподобайки та діліться рецептом з друзями. Все, всім па-па, до наступних зустрічей!